І, можливо, це питання буде до нашого гостя першим. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ми неодноразово вже обговорювали з нашими гостями та, напевно, і з вами взагалі про ефективність такого формату перемовин. Часто чули, що він є номінальним, але зараз ніби вже є конкретика, тому що і сама російська сторона вустами Пєскова, речника Кремля і Путіна, заявляла про те, що цей раунд має стати не лише про, ну, щодо гуманітарного блоку, про повернення військовополонених, цивільних, викрадених дітей, але так само він є підготовчим, має бути до зустрічі голів держав, зокрема Путіна і Зеленського. Чи є ну, сподівання, якісь надії на те, що така зустріч може відбутися і що головне, вона буде конструктивною і продуктивною?
Ну, ми чуємо насправді багато запитань, навіщо зустрічі, що принесли попередні раунди, коли вже всі переконалися про те, про що говорить наш президент, наш весь дипломатичний корпус, що Росія не прагне до реального миру чи хоча б припинення вогню для того, щоб наблизити цей мир. Але всі попередні раунди, я хочу підкреслити, і це надзвичайно важливо. Я це заявляю відповідально як парламентар, який регулярно проводить зустрічі з родинами зниклих, полонених особисто. Всі попередні зустрічі принесли нам повернення додому наших хлопців і дівчат, які були в полоні. Хтось навіть до 22-го року, ті, хто з 22-го року, ті, хто важко поранений, надзвичайно важливо. Кожний громадянин, який повернувся. А також питання у репатріації тіл наших захисників і захисниць, що також є дуже важливо і про що також часто на зустрічах говорять родини. Щодо сьогоднішніх перемовин, чітко є визначення, що Україна продовжує докладати зусиль. А щодо припинення вогню, зрозуміло, і наша перша пропозиція спільно з Британією, з Францією була розроблена щодо цивільної інфраструктури, тобто неба і Чорноморської акваторії, хоча насправді завдяки успішним діям Сил безпеки та оборони ми фактично на сьогоднішній день в Чорноморській акваторії <clears throat> контролюємо ситуацію, забезпечуємо зерновий коридор. І далі ми погодились на пропозицію Сполучених Штатів щодо повного припинення вогню. Але, як ми побачили, Росія йде в історичні екскурси, розповідає різні несенітниці, але не готова до предметної розмови. Хоча, на відміну від російської делегації, наші делегації попередні і сьогоднішня складається з представників різних відомств і структур, які компетентні говорити про забезпечення припинення вогню як часткового, так і повного. Це перше. Друге, звичайно, це все ж таки спроби домовитися про зустріч на рівні лідерів України та держави-агресора Російської Федерації для того, щоб на рівні лідерів, перших осіб вести діалог знову ж таки про припинення вогню та наближення миру. Звичайно, що попередні раунди дали, скажімо, переконали, хто ще сумнівався, партнерів, союзників, ключові держави, треті країни, про те, що, на жаль, Росія не прагне не те, що до миру, а до припинення вогню, і в тому числі той рівень делегацій, які приїздять, вибачте, прилітають до Стамбула, вони, звичайно, ну, не відповідають тому рівню, який потрібний дійсно для змістовних і ключових переломних рішень, але Україна послідовно працює, і це наш зовнішньополітичний пріоритет, це все ж таки наближення миру, і перший крок – це припинення вогню. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні будуть якісь домовленості, і в тому числі і по гуманітарних, як ви зазначили, треках, тобто що ще будуть домовленості щодо повернення наших хлопців і дівчат додому.
Так, Арсеній. Пане Арсенію, коли буде конкретика, ми її неодмінно будемо обговорювати, напевно, і з вами. Але в мене є ще уточнення по сьогоднішній зустрічі. Єрмак, очільник Офісу президента, значить, зазначив, що обговорювали з Ердоганом, значить, коли зустріч ця відбувалася, значить, Умєров, Єрмак і Ердоган, що було би непогано, якби зустрілися все ж таки і президент України, і Путін, відповідно, і президент США Трамп, а відтак і Ердоган. Говорили би про загальну безпеку в світі, про регіональну безпеку і завершення цієї війни. Чи можна припустити, на вашу думку, якщо можна коротко от по цій темі, що і Трамп буде присутній на наступній зустрічі, якщо така буде домовленість? Адже Трамп на запрошення Сі Цзіньпіна на святкування 80 років по завершенню Другої війни нібито прийняв це запрошення і сказав, що в мене заплановано багато важливих зустрічей, і я отримав багато запрошень в ті чи інші країни.
Ну, наш президент неодноразово заявляв публічно, що готовий до зустрічі з Путіним в різних форматах, для того, що якщо це наблизить, да, мир, зупинить війну, він готовий, і про це сьогодні знову ж таки будуть в Стамбулі говорити. Тому, звичайно, це може бути за посередництва там чи за участі президента Сполучених Штатів, президента Туреччини. Там висловлювались інші лідери європейські і третіх країн, неєвропейських, які готові брати участь в цьому. Я думаю, що ми так само готові, аби це зупинило війну, але зупинило війну на справедливих умовах.